Пане Тарасе, вітаємо вас з перемогою. Е, Євген Ланко, тренер «Кардинала», сказав, що Ілля Бакінський сьогодні, мабуть, найкращий матч у сезоні провів. Е, Чи погоджуєтесь з ним? Як загалом оцінюєте гру своєї команди?
Е, Дуже дякую за привітання. Ну так, мабуть, я погоджуюсь, що один Ілля був один із кращих. Е, Не все в нас виходило, але я хочу сказати, що тут завжди чудова атмосфера футзальна, багато вболівальників, які палко вболівають і допомагають своїй команді. І тут завжди важко грати всім командам. І не все в нас виходило, не все ми зробили так, як хотіли. Ну, але на даний момент, ну, головне – це перемога, я вважаю так.
Як оцінюєте якість реалізації своєю командою гольових моментів?
Ну, хотілося б краще значно, бо було, було декілька моментів, де ми могли забити, але можу сказати, що у Кардинала було достатньо моментів, і тут я згоден з Євгеном, що Ілля виручив нас, десь не хватало влучності гравцям Кардинала, ну і нам, скажімо так, фортуна більш до нас була прихильна сьогодні.
Про що говорили після гри е, з командою?
Ну, перш за все, подякував, бо на сьогоднішній день головне – це три очки. А ті моменти, які в нас не вдавалося по грі, ну, будемо працювати на тренуваннях, працювати далі.
Дякуємо вам.